Дітки, сьогодні день мандаринок. Чи любите ви мандаринки? І дійсно, як їх можна не любити? Цей фрукт заморський, цитрусовий. На що він схожий?
Мандаринки.
Так, на сонечко своїм помаранчевим, золотистим, теплим кольором. Кругленький, як сонечко, зеленими листочками. Давайте пограємо з мандаринками. Можна слідкувати очами за мандаринками, тренувати наші оченята, а можна потанцювати під веселу музику разом з ними.
Ми кругленькі мандаринки, помаранчеві перлинки. Ми танцюємо красиво, подивіться, справжнє диво. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Мандаринки ми смачненькі, і солодкі, і кисленькі, полюбляють смакувати і дорослі, і малята. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Раз, два, всі бочком покотилися разом.
Сподобалось? Молодці! А ще з мандаринок можна зробити ось такого милого золотого котика. Спробуйте разом з дорослими. Гадаю, і вам, і їм це сподобається. І ще вживайте вітамінки, кушайте мандаринки та будьте здорові. До нових зустрічей!